Єжи Гедройць і його справа. В Івано-Франківську презентували одноіменну виставку, присвячену польському публіцисту та громадському діячеві двадцятого століття. На виставкових стендах газетні публікації, уривки з листувань та влучні фрази Єжи Гедройця. Вони характеризують діяльність найважливішого осередку польської політичної думки в еміграції – Літературного інституту. Створив цей культурний осередок польський публіцист тисяча дев'ятсот сорок шостого року у Римі. Також він був засновником та головним редактором культового паризького часопису «Культура».
A przede wszystkim stworzył na emigracji olbrzymi ośrodek wydawania czasopism i książek, który stał się i ukształtował myśl polityczną emigracji.
Він доклав значних зусиль для створення літературного осередку, який згодом став основою для польської публіцистики і літератури в еміграції.
Jestem bardzo szczęśliwa, że można w Państwa mieście, na uniwersytecie pokazać wystawę o Jerzym Giedroyciu i jego dorobku w języku ukraińskim.
Я дуже щаслива, що ми презентуємо у Прикарпатському університеті виставку культурного доробку Єжи Гедройца, причому українською мовою. Це засвідчує важливу роль польського публіциста у становленні незалежної України.
Myślę, że jest to kontynuacja myśli Jerzego Giedroycia, oddziaływania na Europę Środkowo-Wschodnią.
Єжи Гедройць мав добрі стосунки з українською еміграцією. Зокрема, товаришував із коломийським інтелектуалом Богданом Осадчуком. Польський публіцист був знаковою постаттю для України, відзначають організатори виставки. Єжи Гедройць прихильно ставився до польсько-українського порозуміння, активно відстоював українську незалежність, мав переконання, що без вільної України не буде вільної Польщі.
Це дуже відважна людина, тому що в кінці сорокових років, коли українсько-польські взаємини були в особливо важких умовах розвивалися, він мав мужність сказати, що якщо Польща хоче добре жити з українцями, з білорусами і з литовцями, вони повинні пам'ятати, що Львів є український, Гродно є білоруським, а Вільнюс є литовським. І те, що він зробив для формування польської політичної еліти, я вважаю, що це є зразок і для нашої української політичної еліти, щоб зрозуміти Гедройця і екстраполювати його погляди, які формували польську політичну еліту, на сьогодні на український ґрунт.
Серед студентства постать польського публіциста маловідома. Відтак виставка спонукає більше дізнатися про культурну і політичну діяльність Єжи Гедройця. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.